Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Хотіла про хої, але сьогодні буде коротенький блог про себе особисто, про свій канал, про своє відношення до життя, до війни в Україні і що для мене є мій канал. Сьогодні буде відеоблог. Якщо хочете про хої, то ви напишіть. Я розповім вам про кожну хою, яку мені по більшій частині подарували. Тут мало хой, які я купувала сама. Всі інші мені дарували мої найліпші друзі. І я щиро вдячна їм за такі, ну, шикарні, знаєте, ну, на мій погляд, дуже шикарні подарунки. Маленький відступ. Я орхідеї люблю десь так приблизно, знаєте, двадцять років. І моя любов до орхідей почалася із першого білого фаленопсису, якого, як зараз пам'ятаю, мені мій чоловік подарував на Новий рік і придбав його у супермаркеті. Звичайний білий фаленопсис. І уявіть собі, той фаленопсис кочує вже скільки років, із родини в родину, і він досі живий, і він досі тішить. Я вже його омолоджувала, пересаджувала, відсаджувала діточок, а потім подарувала основну рослину однієї добрій людині, і вона досі жива. І з того часу мене понесло на хвилях любові до орхідей. Спочатку фаленопсиси змінювали один, один одного, потім я побачила онцидіум в епіцентрі. І якщо хтось зі мною давно, то я розповідала ту історію, як я придбала на оцінці в епіцентрі ем, онцидіуму і здуру вирішила його пересадити. І подивилася на псевдобульбочки, на оті круглі такі псевдобульбочки, які були без листячка, ну то я взяла їх, повідрізала і повикидала. Зараз сміюся сама із себе. А моя перша пересадка фаленопсису, якби хто бачив, якби хто бачив ту пересадку, мій фаленопсис не вміщувався у той горщик, який я запланувала. То що, знаєте, що я зробила? Я підрізала йому корні. Просто взяла і відрізала йому корні. Сьогодні я сміюсь сама з себе, згадуючи оте все, а потім, потім що було? Бог ти мій, та я ж, та я ж вирахувала цілу формулу по вирощуванню катлей. Зараз сміюся сама з себе. І ось тепер, тепер в мене з'явилися хої. Ці рослини бачила на просторах інтернету років, мабуть, вже зо п'ять. Але коли я бачила оті плетючі ліани, я завжди казала, Та ні, таких рослин ніколи не буде в моєму домі. Але не кажи гоп, поки не перескочиш. Настав той час, і хої з'явилися в моїй оселі. Взагалі, зважаючи на свій життєвий досвід, не досвід за доглядом за рослинами, а життєвий досвід, хочу вам зауважити, що все в цьому світі відносне. Я свій канал відкривала іще десь дві тисячі сімнадцятого року. Гадаю, десь так приблизно у жовтні місяці. На той час моє захоплення було лише орхідеї. І в мене був гарний друг, собачник. Ми з ним разом гуляли з собаками. Ну, зазвичай зранку. Ввечері в нас не вийшло гуляти разом, а от зранку так вийшло, що ми виводили своїх собак на прогулянку водночас. Так от, я дуже любила ляпотіти про свої орхідеї. Мене ніхто і ніде не хотів слухати, окрім нього. Він завжди йшов, так повільно йшов, помахуючи повідком собачим, і слухав мене, слухав. А я все йому жалілася, казала, от уявляєш, я так люблю орхідеї, а в мене немає нікого, хто б поділяв зі мною мою любов. Добре, що є ти і що ти мене слухаєш. А він мені каже, а чому б тобі не відкрити свій канал, ютуб канал, не знайти собі людей, які також полюбляють орхідеї, і ляпотіти з ними там разом. А я казала, та часу немає. Але так склалося життя, що та людина загинула. І загинула, знаєте, так випадково. Був буревій, він на велосипеді їхав додому, впало дерево і вбило його. І я була настільки вражена цією бідою, що я, виплакавшись, ввечері після його похорон взяла і зробила це. Я відкрила свій канал у дві тисячі сімнадцятому році. У мене з'явилося так багато друзів, і по більшій частині то були росіяни. Та я й сама спілкувалася російською мовою, бо я росіянка, і російська мова в нашій родині то була переважна мова. Ми навіть коли хотіли посміятися, то ми підсовували моїй матусі, підсовували українську газету або українську книжку і пропонували їй почитати. І сміялися ми з неї від душі, бо то була сестра Азарова. Та навіть коли моя дитина пішла у дитячий садочок, а у той час я працювала, а дитина моя дуже-дуже хворіла, і більше, більше часу воно проводила у бабусі з дідусем, у руськомовних, І, знаєте, у садочку дитячому, де зазвичай, ну, віршики задають діткам вивчити українською мовою, то можете уявити собі, як вивчала той віршик моя дитина, якщо читати він не вміє, бо йому лише три ручки, а бабуся читає оті слова українські, ну, з таким, знаєте, своєрідним акцентом, ну, типу, заєць спаті захотів. Я все життя живу в Україні, незважаючи на те, що мої батьки росіяни, незважаючи на те, що в нас руськомовна родина, ніколи нас ніколи, ніхто не переслідував, ніколи ніхто нас не катував за нашу російську мову. І друзі мої, знаєте, от друзі мої були всі по більшій частині росіяни. Навіть а, будучи ютубером, ну от я товаришувала з російськими каналами, такі всі добрі, пухнасті, такі всі люб'язні, такі всі милі люди. І двадцять четвертого лютого, коли російські війська увірвалися на територію України, і я прокинулася рано вранці від вибухів, а потім, вмиваючи сльозами, соплями, виклала відео з прокляттям, то всі мої друзі десь хутко зникли. Ну, туди їм і дорога. А потім почалося. Почалося, ну, в якоїсь степені, знаєте, ну, переслідування мого каналу. Чому? Тому що я, ну, для мене квіти перетворилися, знаєте, на щось, ну, другосортне. Ну, квіти то було для мене найголовними каналами, які я і зараз передивляюся, то <clears throat> військова аналітика, то канали військових. Я є учасником багатьох зборів. Для мене основне зараз не купити нову, новеньку рослину, а допомогти хлопцям, скинути донат. То для мене святе. Для мене найкращий подарунок на день народження, мій день народження, то донат для Зе Се У. І по більшій своїй частині мій канал перетворився не на квітковий так, канал, ні. То канал про життя України, про мої відчуття, про моє особисте життя, про те, що я думаю з того чи іншого приводу.
Початкова назва мого каналу була «Архідушки і ми». І на цьому каналі я розповідала про свої орхідейки, про свої відчуття до них. Я показувала відео, фото своїх друзів, як ми разом, всі разом вирощуємо орхідеї. Але ця тема вже не актуальна. І канал мій змінив назву. І зараз навіть я вже гадаю, що і цю назву треба змінити.
Тому не треба мене намагатися вкусити, не треба намагатися мене принизити, мені байдуже до цього всього. Для мене основне моя Україна, українці і українське життя. Все. Я продовжую вирощувати свої рослини, але то вже не задоволення, то вже, знаєте, <clears throat> як спротив, як, ну, засіб відволіктися чи що, бо інколи, знаєте, в мене таке враження, що я починаю божеволіти. Тому я йду до своїх рослин, вимикаю всі новини і намагаюся хоча б тридцять хвилин, хоча б годину побути разом з рослинами, відволіктися, забути, що в країні іде війна. І, знаєте, з'являються інколи з моїх колишніх підписників, та і новенькі, є такі люди, які навіть мешкаючи в Україні, пишуть: та я б дивилася ваш канал би й далі, мені дуже цікаво, у вас дуже багато знання, але, але мене вибішує, але мене дратує оте ваше постійно про війну. Люди добрі, які квіти, які рослини, коли в країні таке коїться? Для мене основне зараз, на сьогодення, це мир, спокій, добро в моїй країні. Я хочу існування своєї рідної України. Я хочу, щоб скрізь і завжди лунала лише українська мова. Ну, зверніть увагу, я росіянка, я п'ятдесят шість років розмовляла російською мовою. Я вивчила українську, вивчила, бо, виявляється, вона моя рідна. Я виросла в Україні, я народжена в Україні, це моя батьківщина. І для мене основне сьогодні це існування моєї країни. І мене бентежить те, що дехто з людей не розуміє, не розуміє цілі, яку переслідує Російська Федерація, вторгнувшись в нашу країну. Та їм же ж байдуже до яких там визволень. Вони ж вбивають рускомовних людей, вони вбивають цивільних, їхні ракети летять по наших домівках. Ось три дні тому, три дні тому у мій рідний Кривий Ріг прилетіла ракета і вбила людей. Я була вражена поведінкою Наталки Могилевської, яка в цей час давала свій концерт в нашому місті. Вона припинила свій концерт, приїхала на місце цієї події, і перше її запитання було до рятівників, чим я можу допомогти. Я була вражена. Жіночка п'ятдесяти п'яти років проходила повз того дому, в якого влетіла ракета. Вона вигулювала свою собачку. Її вбила русня. Я бачила сльози, я чула крики, я дивилася на скривавлені тіла отих людей, і в мене серце заходилось. Які рослини? Про що ви? Вибільшує, коли наші українці кажуть, а мене квіти заспокоюють, а мене квіти тішать.
А я хочу вам сказати, люди добрі, та то ви на своїй шкурі не відчули отієї болі. Ви не ховали нікого, ніхто на вас не воює. Ви живете своїм життям і вас дратує сирена. А якби на вашу голову летіло, а якби вбивало ваших рідних людей, що б ви сказали? Я про себе особисто можу сказати, мене не тішать квіти, вони мене не заспокоюють, вони мене інколи відволікають. Але тієї любові, яка в мене була колись до моїх квітів, в мене вже нема. Я ладна віддати всі до одної. Всі віддам свої рослини лише за те, щоб в моїй країні існував мир і спокій, щоб я спала спокійно, щоб скрізь лунав дитячий сміх і все, мені більше нічого не потрібно. Але давайте повернемось до моїх хой. От усіх всіх рослин, придбаних мною, ну, тобто рослин, за які я платила гроші, то дуже мало. Тут по більшій частині рослини, які мені подарували. Я кинула клич, як ото кажуть, так? Люди, допоможіть, я хочу мати хою. І щира дяка моїм друзям, я маю хою. Я хочу сфотографувати всі свої хої, які вони стали із жовтня минулого року, саме з того часу, коли вони з'явилися в моїй оселі.
Сьогодні я своїм досягненням вважаю, що багато хто з моїх друзів, прихильниць саме фаленопсисів, мають в своїх колекціях на своїх підвіконнях пафіопеділуми, катлеї. І тепер я дуже-дуже хочу, щоб до нашої спільноти приєдналися ті, хто полюблять хої. Якщо цікаво, я розповім. Нічого складного, набагато простіше, ніж догляд за орхідеями.
Я ніколи не прошу ані вподобайок, ані підписок. Для мене це не головне. У мене є місце моєї праці, де я заробляю гроші, а мій канал – то канал для спілкування, канал для підтримки, для того, щоб ми з вами разом пережили цей страшний час. Бо я впевнена, Україна переможе. По-іншому не може бути. Ми дійсно гідні щасливого життя. І ще, знаєте, я хочу вам додати, що нещодавно дивилася одне відео, де брали інтерв'ю, ну, маленького хлопчика, не знаю, скільки йому рочків, шість чи сім, але на його очах вбили його дітей, його батьків. І, ну, його розпитували, а він, знаєте, фразу таку сказав: а моїх батьків вбили за те, що ми живемо краще. Тож, гадаю, що Україна завжди буде жити краще, ніж росіяни. А знаєте чому? Бо для нас основне то добро,
Родина, ми нікому не заздримо. Ми хочемо свого українського, щасливого і красивого. Чужого нам не потрібно. Нам потрібна своя країна, і ми її не віддамо. Про хої. Дорослі поділки хой, які мені подарувала Ліна, я показувала вам, вони всі посаджені із е, моховою підстилкою на дні. У кожної із цієї рослини, яка зростає у дорослому горщику, на дні замість дренажу лежить лісовий мох. І мені це зручно. Знаєте, хої – це такі рослини, які одночасно полюбляють і вологість в коріннях, але й просушки. І хоя – це та рослина, яка е, краще переносить посуху, чим перезволодження. Тому те, що в них лежить на дні кусменчик лісового моху, а зверху сухий ґрунт, саме це їм допомагає. Вони і не мокрі, і не сухі. Є ще в мене хої, я вам казала, ті, що зростають не в таких горщиках, а типу, зараз я вам покажу. Ой, де ж вони, де ж вони? Хойчики, які зростають в мене на фітілях. Ось, дивіться, отак, горщик, лежить фітіль, я наливаю водички, горщик мій набрався, набрався, набрався і собі зростає оце. До речі, була хоя, яка мала одне листячко на вузлику, оце листячко воно вже виростило. І, до речі, коли я показувала, як я пересаджувала ці хої, то кінчик цієї хої, ростючий кінчик, я отак загорнула у горщик і засипала його землею. І я казала, що я хочу, щоб цей кінчик вкорінився, а щоб е, прирост він давав від вузлика. І так воно і сталося. Я була права. От інтуїція мене не підвела. Інтуїція мені підсказала, що мені треба робити. От так само, до речі, в мене зростає і оця причудова, красива хоя. Вона зростає на фітілі. Бачите, яке красиве в неї сріблясте забарвлення. Вкорінювати хою мені подобається у воді. У воді із додаванням кусменчиків алоє або соку алоє. Там вона дуже гарно нарощує корінці. От іще пару сантиметрів корінців виросте, і тоді отаку маленьку хою я зазвичай пересаджую у закриту систему, так сказати, у стаканчик без отворів, на дні крупні куски кори улюбленої, пенопласт, а далі ось так зростає моя рослинка. Коли коренева система гарно розвинеться, я її пересаджу ось так на фітіль. І ще Хойя – це така рослина, яка полюбляє вологість атмосферну і багато-багато світла. Хойя, це я зробила такий висновок, що хойя, яка має отаке тверде листя, вона витримує пряме сонячне світло. Її забарвлення, саме оця біла заливка, оце, ну, це рожеве, це новеньке листячко, тому вони рожеві. З часом вони стануть ось такими. То її забарвлення, для того, щоб не тірялася оця заливка красива, то вона потребує у більшій, більшій кількості сонячного світла. І оцей камуфляж, оці вкрапління, так само багато світла і буде щастя. А от хоєчки типу ось цієї, яка має тонкі листя, дуже тонкі листя, такі, знаєте, ну, якщо порівнювати з цією хоєю, то вона дуже тонка. Це хоя е, полінейра, то от вона не любить бути сухою. Навіть поверхнева ґрунта, якщо тільки поверхнева суха, її негайно потрібно поливати, інакше вона буде в'янути. От бачите, які вони всі чудні і кумедні. Мені дуже подобаються отакі хої, які я бачила, дівчата їх називають крокодильчиками. Слухайте, але коли я запитала, скільки вартують такі хої, то, знаєте, мені стало <clears throat> трохи не дуже. Ну, я вирішила, що мені поки що вистачить цієї, бо дві тисячі заплатити за а, вузлик із двох листячок, то, то, то не моє. А оцю хою ми нещодавно купили з моєю подругою Ніною, купили величезний кущ. Вона його поділила навпіл, посадила отак мені його. Хоя. Ой. Мені ще важко запам'ятати всі їхні імена. А, Хоя Ваєті. Отака красунька. Потім я дивилася, оце дівчатка, оці, оці вуса, які нові такі пагони, які зростають, вони чомусь їх обрізають. Але я дивилася колись документальний фільм про хої, то кажуть, що не, не, не потребують вони в оцій обрізці, що треба додати побільше світла, тут виростуть нові вузлики листячка, і навіть вона може проквітнути. Але від своїх хой найближчі два роки я не очікую ніякого цвітіння, бо вони ще дуже молоді. Я гадаю, що треба рік, півтора, два, і тоді вона буде квітнути. А подивіться, як оця пішла добре, гарно в зріст. Що ж тут було? Декілька листячок, і подивіться, ось за п'ять місяців Як гарно вона росте. Отака фігня-мігня получається. Я оприскую свої хої. Зразу кажу вам, що я оприскую свої хої. І отака фігня-мігня получається, коли ґрунт вологий, а я ще й наприскала, і воно оце так одгніває. Ну нічого, воно просто відпаде. І оцю хоєчку мені нещодавно подарувала Ніночка, моя подружка з міста Кривий Ріг. Хоя Бела, он, бачите, вона її висадила у листопаді двадцять другого року, двадцять третього року, а передала мені її вже в лютому цього року вкоріненою. І я дуже щаслива, що вона, вона в мене є. А ось подивіться, скільки в мене малючків. Серед цих малючків в мене загинула лише одна рослинка. Так, загинула. Що там казати, <clears throat> вона приїхала трохи, е, нельзя сказати, що вона була підморожена, але була переохолоджена. І там було лише два листячка, вони відпали, а потім я подивилася, що і стволик підгнив, та я його викинула. Оця тішить мене таким, такими ось е, плямками, знаєте, нібито хтось так намалював, отак взяв пензлика, отак вмокнув його в якусь фарбу і отак кинув по листю. Ну, справді, дуже красиві рослини. Коли вони виростуть, хто його зна. Але я, знаєте, хочу, що вам ще <laughs> зауважити особисто про себе. Хочу зауважити вам, сирена включилася, вимкнулась камера, а я тут та-та-та-та-та-та-та-та-та. А тоді дивлюся, а там ні черта не знімається. Ну, то ладно. Я хочу зауважити вам, що мої хої зростають сьогодні дуже гарно. Вони мене тішать і потроху, потроху витіснюють фаленопсиси. Не знаю, добре це чи погано, але фаленопсиси вони витіснюють. Мені так хочеться, так хочеться, щоб в мене були чаші, чаші, чаші таких красивих ліан. А, до речі, хої бувають ось, типа оцієї, оцієї полінейри, то вона кущова, вона не буде ліаною. Ну, гадаю, що це буде гарно і красиво. Ось такі в мене сьогодні новини, друзі мої. А, колись, може, зніму і покажу вам свої хойки, як вони добре вкоріняться. Саме новенькі хої, як вони добре вкоріняться, то я покажу вам і познайомлю вам, які вони будуть мати квіти. Так, хої квітнуть недовго, кожне <clears throat> суцвіття квітне, ну, десь так приблизно до тижня, але коли то доросла рослина і вона викидає багато-багато суцвіть, то мені здається, то буде дуже красиво. Я ніколи в житті не бачила вживу квітучу хою, справді не бачила, але в мене, знаєте, ну, в мене фантазії <laughs> вистачає. Я як напридумаю сама собі. Ну, от я собі придумала, що буде мир в Україні, і будуть квітнути мої хої, я буду щаслива, і буде лунати дитячий сміх, і будуть всі спокійні, і буде ясне сонечко, і не буде отієї паскудної русні.
Миру вам, здоров'я і щастя. Тримаймось, все буде Україна!